Що таке пентакль або пентаграма? Це п'ятикутова зірка. Навіть у Радянському Союзі вона була. І тут я вам розповім про це, вставлю вам картинки. І так, дивіться, п'ятикутова зірка – це давній, древній, надпотужніший знак. Напевно, ви бачили у моїх відео, коли я роблю свічки або коли роблю чистку на свічах, любий ритуал, я завжди використовую цей символ. І я знаю реакцію на нього. Навіть у мене на печі вдома нарисовано, і люди заходять: о Боже, що це таке намальоване? Так от сьогодні я вам розповім, що ж це за символ. По-перше, це найдавніший, найдрівніший символ, символ цілісності. Цілісності людини, світу, де в ньому пересікаються усі енергії. Цей символ використовується майже у всіх релігіях, філософіях світу. Ну, по-перше, це магічний символ. Магія, як ви знаєте, це закони світостворень. Почнемо з релігії. Навіть у християнстві цей символ був, але згодом, коли цей символ почав оживати у своєму первісному виді, християнство наложило на цей символ антихристиянські і безбожницькі якісь канони. Вперше в християнстві цей символ означав п'ять святих ран Христа. Навіть іудаїзм взяв його до себе, і в іудаїзмі він означає п'ять основ стовпів релігії. Якщо ми візьмемо раннє дохристиянство, то пентакль завжди означав жіночий символ, символ богині та планети Венера. Жінка як, опять же, ми про темне. Жінка – це завжди темне начало, це темний колір, як християнство каже, зло. <laughs> Але наша земля – це також темне. Сонце – це світле, а земля – це темне. Тому раніше дуже шанували жіночий початок, бо жіночий початок – це життя на цій землі. І це магія. Магія вміння використовувати закони світостворення для свого життя. Насправді ж, це символ, який показує чотири стихії, І каже про те, що все в світі єдине. Все навколо нас состоїть із чотирьох стихій. Буває різна кількість їх, різний відсоток у кожної справі або речі, про яку ми балакаємо. Але це завжди чотири елемента і п'ятий об'єднуючий. Це дух, це вода, жіноча енергія, вогонь, такий трикутничок уверх, це чоловіча енергія, земля, це також жіноча енергія, і це повітря, це також чоловіча енергія. І п'ятий зверху – це дух або ефір, той, що все об'єднує. Навіть у східній медицині є така система, як УСІН, і там також ця зірка. І ця медична, майже досконала система вивчає взаємодії всіх енергій, і вона прораховує, з чого треба починати лікування, якщо там у вас захворювання огню, або землі, або воздуха. І тому всі трави, які вони виписують, вони також знаходяться під різними елементами і назначаються при недостатку цього елемента у вас. І от, казалось би, ви п'єте якусь ромашку, а у вас взагалі захворювання печінки. І комусь її назначають, а комусь не назначають, бо ця велична медицина – це індивідуальна медицина, де лікар, по-перше, питає про ваші відчуття, про те, як ви проживаєте життя, про те, які випадки у вашому житті, про ваші емоційні реакції, і тільки після цього йде призначення. Отакий величний символ ми з вами вивчили. Про нього можна балакати дуже багато, бо оці всі чотири елемента, вони по законам з'єднуються, по законам протирічать друг другу, і вони мають таку алхімічну природу. З цього состоїть магія і східна медицина. Отаку страшну інформацію ви тепер знаєте. Дякую за увагу.